Так виглядає наш сад після заморозків. Це саме абрикоси. Ми до морозів встигли обробити антистресом та додавали сігну. І завтра плануємо також обробляти, ще додавати мікроелементи. Я все детально напишу та обов'язково додам відео. Багато хто мені коментував, не обробляй ніякими препаратами, це як мертвому припарки, це пуста трата часу, пуста трата коштів. Але, як бачите, як в якому стані дерева, отак виглядає зав'язь, тому що саме в період зав'язі плодів прийшлися морози на наші дерева. Уже практично відцвіли і зав'язували плоди. Обробка антистресами після заморозків обов'язкова, на мою думку, щоб допомогти швидше відновитися рослинам. Також можемо додавати мікроелементи, такі як бор, цинк, це допоможе активувати саме обмін речовин. І також можна додавати азотні добрива, щоб простимулювати ослаблений приріст на деревах. Тож спостерігаємо далі, що буде, все обов'язково покажу.